Після створення свого робочого простору можна одразу випробувати всі можливості продукту. Для цього достатньо активувати деморежим. Щоб це зробити, потрібно перейти у розділ «Тариф та оплата». Відкриється сторінка, де розміщується блок з інформацією про можливості деморежиму, тривалість та умови дії. Тепер залишається лише активувати його спеціальною кнопкою. У результаті для вашого простору буде ввімкнено тариф «Професійний», і ви протягом чотирнадцяти днів зможете протестувати весь його функціонал без обмежень. Також для зручності на цій сторінці буде вказано дату закінчення дії деморежиму. Але зверніть увагу, щоб завершити активацію, потрібно ще здійснити переавторизацію в просторі. Після цього можна сміливо використовувати всі можливості тарифу «Професійний». Наприклад, протестувати опцію контролю виконання в завданнях, а також інші інструменти, які будуть доступні без обмежень і лімітів протягом чотирнадцяти днів.